Робочий одяг, вага мішечка 15 кг за 3000 гривень. Чоловіча робоча курточка. Розмір XL. Куртка медична. Розмір 66. Чоловічі робочі штани. Розмір L. Такий батник чоловічий, розмір S. Одяг для медичного персоналу, розмір L. Чоловічі робочі штани. Розмір 48. Одяг для медичного персоналу, розмір 36. Ще один одяг для медичного персоналу, розмір не пише. Це теж для медичного персоналу. Така жилетка. Жіночі штани, розмір 46. Штани для медичного персоналу великого розміру. Робоча кофта, розмір М чоловіча. Жіночий одяг для медичного персоналу, розмір 3XL. Ще одна така кофта, розмір пише одиничка. Робочі штани, розмір XL. Чоловічі робочі штани, розмір 52. Робоча чоловіча кофта, розмір L. Чоловічі робочі штани, розмір 48. Чоловіча робоча кофта, розмір 52. Чоловічі робочі штани, розмір XL. Ще одна така жилетка. Штани великого розміру. Робоча кофта, розмір М. Чоловіча безрукавка, розмір L. Така жилетка дорожня. Ще одна жилетка. Чоловіча футболка нова з бірочкою. І останні фірмові чоловічі робочі штани фірми Страус, розмір 54. Це був робочий одяг. Вага мішечка 15 кг за 3000 гривень.